Святовати герой, сіти на сервело, сіти на шумок батька очерів, що кабан, бої батька хмельни, воїслав, зоямика, батька хвель. Свята, сурми поле палає, знову орда із волі. Наступає, суне, і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. То не летав, реб'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври тут вся сила в людях. Злітають, черепа від булави. Всі ординці поховались, бо батько йде на ви Військо тримає, небо хоробами. А лицарі вже йдуть за вами, яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів, і дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смертю ходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіти повстануть і затягне на. Світ враже наше дике поле. На що дивитися, учан ворожці, поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемилю, бо я породу вільний характерник. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легендам показова І ще покаже свою міць, полказова Ісин, дохнуть сонце сходиться земля воїнів родить, гай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле Ворог сунеться без перестану, і землі прадіти повстануть. І затягне на той світ вража наше дике поле. Сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть входить, гуляй дике поле, Ворог сонця без перестану, і землі прадіди повстануть і затягне на той світ, враже, наше дике поле.